Вітаю, народ! 7 травня 2025 рік. Я вже став, як то сказати, прес-службою місцевого ТЦК ненароком. Ну, не знаю, поки зауважень до мене таких особливих не роблять. Ну, я думаю, що роблю я корисну справу, та й циферки переглядів підтверджують це. До речі, хочу ще, вибачайте, самого кумарить, коли на Ютубі чи там в інших соцмережах говорять, що о, підписуйтесь на наш канал, а я тепер розумію, що це роблять. Діло в тому, що дивлюся і перегляди моїх відео, 85% люди, які не підписані, лише 15% моїх підписників дивляться. Тобто ви дивитеся мої відео, слухаєте мої байки, значить, вони вам цікаві. І не підписуйтесь. Що значить ви втрачаєте? Ви втрачаєте це, що буде слідуюче відео, і ви не знаєте, що воно вийшло. Коли ви підписані, вам приходить повідомлення. Ви собі заходите, дивитеся, ага, цікава для вас історія, ви дивитесь, не цікава, пішли собі далі. От. Так що, як то кажуть москалі, настоятельно рекомендую підписатися на наш канал. А я вернуся до основної тематики. Значить, сьогодні у нас є 7 травня, 25 рік. Я сьогодні хочу поділитися досвідом, кому можливо пригодиться така історія. Тако, значить, вчора я сходив в той заклад для поновлення відстрочки. Був я там десь в районі 10 години. Було вже на той час десь чоловік 40 з копійками в списку. Я говорю про Кременець, Тернопільська область. В кожному районі, в кожному ТЦК свої закони, своя держава і свої правила. Говорю про наш Кременецький ТЦК. Значить тако, пишуться на листок, черга, приходиш, пишеш. Черга починається з 12 ночі. От. Ну, я, значить, цього дня зробив ну, сьогодні ход конем. Я поперся, можливо, хто бачив моє попереднє відео, я поперся туди в 2 часа ночі, записався сам перший. Скажу вам чесно, після мене перші люди почали підходити і приїжджати десь в годині 5. І на 9 годину під ТЦК на дорозі і в списку було десь в районі 25. От такого. Ну, може, я там, чесно кажучи, я там вже мене не дуже колихало, скільки так людей, ну так заглядав, ну десь в районі біля 25 чоловік на 9 годину. І ще підходили. І, значить, хоч я був в списку перший, а зайшов я четвертий. Там якось працює, ну, не знаю, чи по блату, чи як, що двох чоловік викликали зразу, подзвонив до дежурного, дежурний, точніше, до постового подзвонив, і по фамілії двох чоловік зайшли. Потім один ще зайшов, що там казав, що йому якусь одну бумажку на 2 секунди заскочити. Але зараз вам скажу, яка в нього 2 секунди получилася, бо він вчора був і щось там якусь довідку треба донести. Я зайшов, я в ТЦК знаходився 2 хвилини.
Мої документи хап, зразу треба перевірити, чи ВЛК пройшов. Кажу, проходив ВЛК 2 місяці, о, місяць назад. Ну, треба все перевірити, треба все. Кажу, добре, перевіряйте. Мої документи схопили. Пішов чоловік з тими документами, через хвилинку вертається назад, каже, все добре, приніс мені назад що? Назад мені приніс, я заяву на продовження відстрочки пишу в двох екземплярах. І попередній раз мені вдалося добитися, що черговий ТЦК резолюцію написав на тій заяві, що отримав такий-то, такий-то черговий, і якогось так ще штампіка прибив. Цього разу сказали, ми такого не робимо, нічого не будемо тобі підписувати. Кажу, ну а як мене хтось буде спиняти? Ото показуєш ту бумажку, то підтвердження, що ти подав документи, а по-моєму, завтра в нас, що то в нас завтра? Середа, а по середах буде комісія і вже буде, ну так мені сказали, буде розглядатися відстрочка. Отакі новини, тобто висновки такі. Хто до Кременецького того храму має йти, чи думає йти, чи планує йти, мої рекомендації. Не повірте, що я там з 2 часов ночі посидів в Ютубі, в Тіктоці, в телефоні до ранку, то те саме, що зараз там люди стоять і сваряться, і нервуються, то нема собі нікого, собі красота. І, ну, якщо ви будете хоча б в першій п'ятьорці в списку, то є гарантія, що ви туди зайдете в того дня. Ну, а ви собі дивіться, як бажаєте, хочете використовуйте мою інформацію, хочете ні. Ще що хочу сказати, вибачайте, фронтовики, я розумію, що вам така тема, як то сказати, не дуже приємна. Ну, що зробиш, таке життя, є всякі варіанти. Я вважаю, що я роблю справу хорошу, бо далеко не кожен може піти туди, далеко не кожен, як то вам сказати, має яйця туди піти. От що я вам що скажу. Бо, ну, люди бояться, що там казати, бояться, і є факти там такі, що не можу я того розказувати, але є чого боятися, отак вам скажу. <laughs> Є такі, що туди прийшли, а станиці вже <laughs> повезли. От тако. Так що, от така ситуація. Бувайте здоровенькі. А, ще там бачу, мені якийсь підписник постійно пише, що я мент, що я мусор. <laughs> Дякую за комплімент. <laughs> Дивна людина, звісно. Мент в такій хаті буде жити, да? <laughs> З шістьма дітьми. <laughs> Людина, блін, капець. <laughs> Але, звісно, все може бути, знаєте. <laughs> Хороший агент гарно маскирується, так що думайте собі, що хочете, блін. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, всім привіт, хорошого дня, йду я щось буду далі ворушити.